Наприкінці кожного року впливовий американський журнал «Тайм» визначає людину або групу людей року за особливі досягнення. Цим разом журналісти віддали це почесне звання людям, які протягом року боролися з смертоносною епідемією еболи. Продовжує Богдан Цюпин.
На іменах п'яти людей, які представляють цілу армію борців з хворобою, журнал «Тайм» не наголошує. Але, як пояснюють редактори тижневика, йдеться про пересічних чоловіків і жінок, які йдуть на великі пожертви, щоб вірус із країн Західної Африки не поширився на решту світу.
We really wanted to draw attention to the people who, from the very beginning, when they were being ignored by bureaucrats and government officials, decided this is a potential danger.
Ми справді хотіли привернути увагу до тих людей, які від самого початку, коли на них ще не зважали бюрократи та урядовці, вирішили, що вірус Ебола становив загрозу. Це потенційна загроза для цілого світу, і ми робимо усе можливе, щоб бути готовими і боротися з нею там.
It's a potential danger not just to our communities, but to the world.
Упродовж кількох місяців цього року вірус поширювався Західною Африкою як лісова пожежа. Більшість з понад 6 тисяч людей, які померли від нього, мешканці Ліберії, Гвінеї та Сьєрра-Леоне. Вірус виявили у 18 тисяч людей, але фахівці кажуть, що реальне число може бути набагато вищим. Одним з героїв журналу «Тайм» став ліберійський лікар Джері Браун.
Very early on, when he started hearing reports about this disease rearing up, he became very afraid that it might.
Ще на самому початку, коли він почув про поширення цієї хвороби, то дуже боявся, як він сказав в інтерв'ю, що його країна буде стерта з мапи.
Інший герой – американський лікар Кен Брантлі. Він заразився вірусом, коли допомагав хворим на еболу в Монровії. Його вилікували у США. Його колеги з доброчинних організацій працюють у найнебезпечніших місцях. Для них визнання журналу дуже цінне.
Я дуже вдячний, що до еболи знову привернули увагу, бо ці люди борються з нею вже зараз. Еболі ще не кінець. Люди вмирають, тому я дякую журналу «Тайм» за увагу до цієї проблеми і до героїв, які протистоять хворобі.
Троє інших людей на обкладинці «Тайм» – це американка Елла Вотсон-Страйкер, активістка організації «Лікарі без кордонів», а також працівник швидкої допомоги Фодей Гала та медсестра Саломе Карва з Ліберії. Редактор журналу Ненсі Гіб каже, що у боротьбі перемагає не блискуча зброя, а хоробре серце. Богдан Цюпин, Голос Америки.